Театрали обрали для своєї вистави закинуте приміщення фабрики повидла. Тут презентують спільний проект «Український театр Арабески» і польський театр «Коло». У виставі «Бляха муха» інсценізують одразу кілька п'єс польського класика Ігнаци Віткевича, знаного під псевдо Віткаци. Він був попередником театру абсурду.
Він, власне, пережив російську революцію сімнадцятого року, він тоді служив у російській армії, бо Польща була частина Польщі. І він був навіть якимось там комісаром вибраний. Тобто, навіть питання, чому його вибрали комісаром, він питав, напевно, тому що я найменше бив морду солдатів. Тобто, е, і в нього після того він повертається, і він, власне, пише головний масив своїх п'єс після того, як він бачив, що відбулося в Росії в революції.
Тому його твори завжди мають настрій апокаліптичний із страхом перед революціями. Перед глядачем розігрують сюжет. Головний герой Іштван укладає угоду із князем темряви Вельзевулом про те, що зло дає йому талант для створення ідеальної симфонії. Натомість забирає усі почуття та емоції Іштвана.
Мушу вибирати між життям і мистецтвом. Заради насолоди творення музичних цінностей мушу зректися безпосередності переживання. І все для мене буде мертвим.
Таких сюжетів у виставі три. Усі грають одночасно, але на різних сценах. По закінченні глядачі переміщаються на інший майданчик. Тому актори грають свій сюжет тричі. Для вистави не випадково обрали підвали і закинуті зали колишньої фабрики.
Chcieliśmy przenieść
Ми хотіли перенести героїв драм Віткаци до таких місць, які є порожні, брудні, занедбані. Для нас це місце є метафорою пустки людської душі, бо, власне, про це йдеться у п'єсах.
Першим українською Віткаци переклав Михайло Барбара і водночас адаптував його до нашої сцени. Режисерами, сценографом та композитором були поляки, а от актори і музиканти – українці із різних міст.
Bardzo trudne, dlatego że my nad tym pracowaliśmy.
Дуже важка драматургія. Ми над нею працювали у стилі російської школи. Це означає, що психологічно розробляли героїв. А з іншого боку, в певні моменти відмовлялися від психологізму і дозволяли собі маленькі шаленства у дусі Віткаци.
Протягом місяця мали репетиції у Харкові на базі театру «Арабески». Там показали передпрем'єру, а от прем'єру притримали для львів'ян. Далі виставу «Бляха муха» повезуть у Варшаву, теж на закинутий завод. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.